Доброго ранку, малечо! Сьогодні ми будемо спостерігати за дуже цікавою рослиною – кавуном. Стебло кавуна стелиться по землі і може бути досить довгим. Стебло має тонкі вусики, які чіпляються за все навколо. Листя кавуна великі, зелені та мають характерну форму з глибокими вирізами. На рослині можна побачити маленькі жовті квіточки. Вони дуже гарні та привертають комах. З часом з маленької квіточки починає утворюватись маленький кавунець. Вони швидко зростають, спочатку він маленький та зелений, а потім стає все більшим і більшим. Кавун дуже любить воду. Після поливу рослина стає більш свіжою і здоровою. Важливо забезпечувати кавун достатньою кількістю сонячного світла, адже він дуже любить тепло. Коли кавун починає дозрівати, його шкіра змінює колір світло-зеленого на темно-зелений з характерними смугами. Під час дозрівання на поверхні кавуна з'являються жовті плями. Це місце, де він лежав на землі і отримував найменше сонця. Кавун дуже корисний, адже він містить багато води, вітамінів та мінералів. Отже, діти, кавун смачний і освіжаючий фрукт, літній фрукт. До побачення!